Слава Ісусу Христу! Не хочете, шановні друзі, читати, а може, не маєте часу, а може, ліньки читати, то послухайте. Сьогодні свято трьох святителів: Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. Ще в 11 столітті в Царгороді люди влаштували суперечку, хто святіший, чи Григорій Богослов, чи Іван, чи, може, Василій Великий. І ось одному єпископу приснився сон. Скажи людям, щоб вони не сперечалися, бо ми всі однакові для наших вірних. І нехай нас всіх вшановують в один день. Мені згадалось, шановні, недавно, то не суперечка була, а просто таке непорозуміння. Одна вчителька, пенсіонерка, але з етичних міркувань я не буду називати її ім'я, доказувала мені, що я з діда-прадіда, тобто вона греко-католичка, але ми є православні. І Володимир Великий віру прийняв православну. Мені прийшлося запросити її додому і доказати на фактах, що це зовсім не так. І ось в мене в руках, шановні, оця во книжечка «Пізнаймо правду, і правда з'єднає нас». Щоб ми не сперечалися. Є люди фахові, є історики, є професура. І ось я хочу на такому прикладі довести, що описує професор Ярослав Заборовський. Дещо про терміни. Український історик, фаховий спеціаліст з історії Стародавнього Рима та історії християнської церкви в античний період та середньовіччя, завідувач кафедри історії стародавнього світу історичного факультету Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, місто Івано-Франківськ. І ось що професор описує. У боротьбі з Українською греко-католицькою церквою, як мовиться, усі засоби годяться. У свій час використовувалися слідчі та каральні органи, КГБ, міліція і навіть армія. Проте не гребували і витонченішими засобами, у тому нерідко йшли в хід знахідки в лапках в архівах або твори істориків в лапках. Неодноразово доводилось чути: він католик. Це польське слово від польського слова кат. Отже, віра його катівська. А в протилежного боку чуємо: які ж ми католики? Ми православні. Давайте ж врешті з'ясуємо на тверезий розум, відкинувши всі явні нісенітниці та вигадки. Термін католицький, тобто загальний, всеохоплюючий, вселенський, правовірний, прийшов у нашу мову з грецької, де він у своєму первісному значенні часто зустрічається вже в VI столітті ще до нашої ери в Аристотеля, згодом у творах історика другого століття до нашої ери Полібія. В цих же значеннях у другому столітті нашої ери переходить у латинську мову Апулей. Однак у нашу мову він перейшов тільки за посередництвом церкви. Вперше у церковних текстах це слово було вжите в одному з листів святого Ігнатія, єпископа Антіохії, який більше відомий у нашій і усіх православних церквах як Богоносець.
помер приблизно в 107 році нашої ери. Тобто воно увійшло в церковний лексикон ще в апостольський період історії християнства. Юридично термін був зафіксований у Нікейсько-Царгородському символі віри. Вірую в єдину святу католицьку і апостольську церкву. Починаючи з IV століття нашої ери, він увійшов у всі літургічні тексти і комплекс щоденних молитов кожного християнина. А як відомо, не було тоді ще ні Польщі, ні України. На наших землях він уживався з часу запровадження християнства, тобто з X століття, про що свідчать тексти епохи Київської Русі. В російській мові походження досить пізнього і, скоріше всього, як запозичення з польської мови, бо філологи ще не вперше його зафіксували в плаче о пленении Московського государства, що датується 1612 роком, а світській загально вживаній мові ще пізніше, з початку XVIII століття, Курахін, 1705 рік. Оскільки це був період майже безперервних війн з Польщею, термін одразу набув образливого значення, і таким ми його знаємо практично з усіх російських словників, починаючи від Даля, 1880 рік, том 2, сторінка 98. У період боротьби різного роду єретичними рухами для захисту Христової віри в V столітті і пізніше виникла необхідність використовувати також іншу термінологію. Так, у церковному лексиконі з'явилось слово «ортодоксальний». Це також запозичення з давньогрецької мови. І в згаданому вже нами Аристотеля воно означало мати вірну думку, правильне судження. В офіційних церковних текстах це слово вперше зустрічається в період боротьби з монофізитами в документах Четвертого Вселенського Халкидонського собору 451 року. Латеранський синод 649 року його вживання визнав.
А Шостий Вселенський собор в Царгороді 681 року його затвердив. Учитель церкви святий Йоанн Дамаскин, 750 рік, навіть використав його в назві третьої частини свого головного твору «Джерело знань». Термін набуває широкого розповсюдження, особливо в період боротьби церкви з іконоборством у Візантії, був часто вживаним на засіданні Сьомого Вселенського Нікейського собору, 787 рік, а у 842 році першу неділю Великого посту було встановлено відзначити як неділею ортодоксії. Таким чином, у порівнянні з переднім терміном це слово є пізнішого походження, а оскільки всі відомі там тексти святої літургії більш раннього часу, шукати його там не слід. З часів запровадження християнства на Русі термін входить в досить широкий обіг на наших землях у вигляді кальки з грецької мови, тобто в буквальному перекладі як правовірний. У цьому легко переконатись, заглянувши навіть побіжно в Ізборник Святослава, 1076 рік, повість временних літ за Іпатівським списком, у фрагментах творів Луки Жиляти, Клима Смолятича, митрополита Іларіона та інших. Сьогодні можна, звичайно, сумніватися в тому, наскільки точно в нас в Україні переклали цей термін, але довіримося нашим предкам, бо в X столітті, в подальший період, знали вони грецьку мову зовсім непогано. З Візантією підтримували прямі контакти, а тому їм було небайдуже, як перекласти той чи інший термін з живої грецької мови, якою вони спілкувалися з сусідами. Цікаво, що новознайденому професором Олександром Горбачем У Паризькій національній бібліотеці першому рукописному словнику Арсенія Корецького, Становського та Єпіфанія Славинницького наші ченці з чину святого Василія Великого ще в 1650 році для перекладу грецького слова «ортодоксос» не знайшли в нашій мові іншого значення, ніж правовір'є, правовірний. Рим, 1968, сторінка 191. Подібно вчинили автори академічного словника іншомовних слів. Київ, 1977 рік. А вже їх у симпатіях до греко-католиків аж ніяк звинуватити не можна. Звідки ж тоді появився переклад цього терміна як правовір'я? Перепрошую, православ'я. Уже згаданий нами словник староукраїнської мови 14-15 століть добре знає обидва слова як переклад одного і того ж грецького терміна ортодоксальний, причому його переклад як православний більш поширений на Східній Україні після 1458 року, тобто можна зробити висновок, що з часу фактичного утвердження Російської православної церкви термін православ'я витіснює слово правовірний. Більше того, державна імперська і церковна ідеологія вже зробила для того, щоб цей термін був у Росії єдиним, а згодом він стає навіть синонімом слова «російський». Удаля, том 3, сторінка 380. Православний государ означає русский государь. Православные то значить русский народ. Таким чином, правовірний перетворюється у православного, неділя ортодоксії у неділю православ'я, навіть російський народ у православний. При переписуванні літургічних текстів на рубежі 15-16 століть слово «православний» неканонічно і всупереч усякій логіці проникло в церковнослов'янський канон святої літургії. В 19 столітті точилася суперечка про те, яким перекладом користуватися в часі богослужень.
Конгрегація поширення віри без жодного пояснення 16 травня 1887 року рекомендувала користуватися російською версією перекладу, що й було затверджено в додатках до рішень Львівського собору 1891 року. Однак на території Галичини, де місцеве населення, греко-католики, стикались віч-на-віч з православними, таке трактування терміна «ортодоксія» в лапках виникало далеко неоднозначну оцінку. Особливо нехтіть до терміна «православіє» поширилося після того, як російські війська в ході Першої світової війни побували на Західній Україні. Саме тоді був арештований у Львові слуга Божий митрополит Андрей Шептицький 18 вересня 1914 року, а згодом ще майже 300 греко-католицьких священників. Було зруйновано сотні наших церков. Таке брутальне ставлення російської армії та урядових чиновників до нашої церкви і переважної більшості інтелігенції аж ніяк не спричинилося до популяризації православ'я в Галичині. Характерно, що кількість православних церков на наших землях у міжвоєнний час після 1918 року різко скоротилась, а діяльність різного роду москофільських організацій, товариств і громад ще в роки війни зійшла нанівець. Після повернення 10 вересня 1917 року з тривалого заслання в Росії Андрея Шептицького митрополит скликає конференцію Галицького єпископату, першим рішенням якої було зобов'язати кожного священника в межах Львівської та Галицької єпархії під час усіх богослужень опускати слово православних. І ось в мене є рішення конференції Галицького греко-католицького єпископату. Я вже не буду перечитувати це рішення, бо тут в двох словах я вже розповів. Отже, шановні, Не маємо права сперечатися, маємо тільки дивитися на наших єпископів, священників, професуру, яка дослідила ті чи інші історичні події. А саме ось у тій книжечці «Пізнаймо правду, і вона з'єднає нас». Хочу попросити вас, щоб ви поширювали дане відео, давали свої коментарі і вподобайки. Слава Ісусу Христу!